Нарешті президент Володимир Зеленський і українцям доніс свій геніальний план, котрим уже ознайомився весь світ. Ну і настала наша черга. Представляв він його у Верховній Раді, ну, треба сказати, під бурхливі аплодисменти, котрі прямо як оце колись за Брежнєва, коли він ставав, і там доповідь перервалася бурхливими аплодисментами і тривалими. Зеленський свій виступ розпочав словами, що перемога дає можливість жити на своїй землі за своїм законом і обирати своє майбутнє. А також уточнив, що майбутнє України пов'язане з ЄС та НАТО. Ну і відповідно того, очевидно, що ми вибрали отакий курс на НАТО та ЄС, всі пункти плану, по суті, все, що планує Зеленський, він планує для виконання його передоручає саме туди на Захід. Ну, так виходить. План то якби його, а виконувати його, цей план, ну, мають, ну, десь там. Навіть не ми тут в Україні. Щодо плану, ще таке уточнення з уст Зеленського. План перемоги – це посилення наших позицій, і він залежить від партнерів, а не від Росії, адже Путін не шукає чесного миру. Перший пункт – це запрошення України в НАТО ще до закінчення війни. Чи реально це? Ну, загалом, теоретично реально. Це може воно якби паралельно відбудеться. Тобто, що припиняється війна, і ота частина України, котра не під окупацією, от вона вступає в НАТО. Далі все вже за планом НАТО, очевидно. Можливо, це і буде якимось предметом торгу, це все. В пункті не прописано, але що це означає, що ми вступимо в НАТО? Що землі окуповані Зараз Росію вони відійдуть до Росії, чи Росія сформує з них ще там яку-небудь квазі-республіку на якийсь час. Ми не визнаємо того всього, що робить Росія, світ не визнає, ну але по факту буде так. Тобто тут не проговорено того, що Україна йде на поступки, поступається землями заради того, щоб зберегти себе як державу, як націю через оце членство в НАТО. І, можливо, такий торг буде відбуватися. Бо, врешті, хоч і росіяни якби проти цього, але їм також якісь варіанти будуть потрібні для завершення війни. І щоб воно виглядало для них також якоюсь перемогою. Ну от землі, ті, котрі вони їм дістануться, вони можуть і продати росіянам, своїм народу своєму як перемогу. Але знову ж, оце план наш, а дії, і він цілковито залежить від чужинців, ну, тільки наших якби союзників. Другий пункт. Пункт включає продовження операцій на території Росії та зняття обмежень щодо ударів по її території. ППО, спільне з партнерами збиття російської авіації, розширення використання українських дронів і ракет та доступ до розвідувальних партнерів. З'єднано одразу кілька положень, котрі могли б існувати в окремому вигляді. Продовження операцій на території Росії, ну такого роду, як зараз є операція, це по суті окупаційна операція, вона більше сенсу в ній ніякого. Ми зайняли землі і утримуємо їх. Все. Оце тільки показати, що ми можемо вести війну на російській території. Так, при тому, що ми тут в Україні за той час своїх скільки територій втратили. Щодо так, ударів по зняття обмежень щодо ударів вглиб території, це також окрема історія. Цей дозвіл може бути і без проведення на операцій на території Росії. Спільні дії ППО – це також окрема історія. Вона може бути і вже так, з поляками, з ким, з румунами, хто б міг би так по сусідству до цього долучитися. Але Чогось дотепер цього не сталося. І що це, включити це все в план і скинути все докупи в один пункт. І це знову ж таки не план, це вимога чи прохання, чи жалібне прохання. Я не знаю, як, щоб це все, щоб відбулося, що тут озвучено, ну тут на колінах треба стояти і плакати. Третій пункт плану – стримування. Ну, це так, якби там таємні додатки ще є три до декотрих пунктів тих, так? Ну, це все вже, цей таємні вже додатки вже отримали Сполучені Штати, Великобританія, Франції, Італії та Німеччині. Ну, мабуть, і в Верховній Раді є люди, котрі отримали ті таємні додатки. Вони в курсі, що там. Ну, а що не таємне? Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни в майбутньому. Ну, логіка певна в цьому є. Очевидно, Зеленський хоче запропонувати, аби блок НАТО, не беручи жодних дій в бойових діях, жодної участі, проте відстрахувати росіян, наносити удари на нашу територію, очевидно. Президент вважає, що коли Росія знає, що відповідь буде, і розуміє, яка це буде відповідь, вони обирають переговори та стабільне існування. Ну, це виходить, щось таке ми мусимо тут вибудувати, також знову ж з допомогою наших союзників, щоб росіяни боялися оцього, що воно може якийсь розвиток отримати, і щоб тоді вони підуть нам бігом домовлятися. Ну, можливо, так, можливо, це реально. Але це, <laughs> знову ж, план, ну, гарний план. Взагалі, <laughs> цей план прекрасний тим, що самому робити нічого не треба. Все це має хтось <laughs> робити. Це Четвертий пункт. Стратегічний економічний потенціал. Ну, в Україні зосереджені природні ресурси, зокрема критично важливі метали, уран, титан, літій, графіт та інші, ціною в трильйони доларів США, сказав президент. За його словами, економічний потенціал України є однією з ключових загарбницьких цілей Росії у війні. План такий, ну, спокусити як західні країни. Ось на що Росія цілиться, давайте не дамо їй цього і будемо, ви будете користуватися з нами, чи вже як там. Краще, це краще, звичайно, ніж Росія тут буде, тут через, ну, якихось підставних українців оце все видобувати, користуватися всім. І це приманка, це наша приманка. А план, ну це план би це якби був як якби розробити так, щоб це ми ту приманку виставили, і Захід, наші союзники, обов'язково в цю втрапили, захотілося, що вони от вже все, вже вони там потрапили. І оце був би план, щоб... А так вони ще тепер будуть думати, чи треба їм, чи не треба, чи будуть воно. Це не план, це пропозиція. П'ятий пункт. Розрахований на післявоєнний час, він привертав найменше уваги в обговореннях. Ну й дарма, бо після війни у нас проблем чекає значно більше, ніж є зараз. Це складно уявити, але насправді так. І це буде такий обвал, ми будемо в такій депресії, вся країна. І психологічно люди, і всі, і все, геть все. Депресія буде і в виробництві, котрого в нас і так обмаль. Економіка, депресія. Бажано заздалегідь зараз же шукати інвесторів, котрі будуть вкладати гроші у наш мир, у те, щоб ми могли вижити, розвиватися і процвітати. Ну, щодо плану, ну, таких планів, звичайно, не в образу президенту і хто там йому це склепав, це все. Можна дійсно наклепати їх в безмежній кількості. Ціла, це можна фабрику там поставити біля банкової, біля цього офісу, і вони б видавали такі плани. Це труда великого не треба. Ну що, це знову ще підкреслює нашу несамостійність. Несамостійність не тільки в діях, бо ми обмежені через багато що, але й в мисленні. Але в мисленні нас ніхто не обмежує.